Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа шість один за підручником «Інформатика сьомий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер Google Chrome. Взагалі-то можна використовувати інші браузери, але за допомогою Google Chrome дане завдання виконати зручніше. Дане завдання можна виконувати на комп'ютері, а можна і на смартфоні, використовуючи додаток «Календар». Вам потрібно буде зайти в свій обліковий запис Google, якщо ви ще не війшли. Якщо війшли, то ось тут в колі буде ваш аватар або якась літера. Можна увійти зразу, ну або вибираємо додатки Google, коли створюєте нову вкладку. Ось вони. І вибираємо календар. Якщо ви не війшли в свій обліковий запис, значить вам запропонує увійти. Я, використовуючи даний браузер на даному комп'ютері, вже заходив в свій обліковий запис, через це вибираю, е, свій. Якщо то ви вибираєте вибрати інший обліковий запис, вводите, зрозуміло, пароль. Нам є деякі підказки, натискаємо зрозуміло. Ну і спочатку нам потрібно створити календар. Для цього ось тут ліворуч натискаємо на ось цей плюсик, там де є інші календарі. І вибираємо створити новий календар. Назва нашого календаря буде «Рослини моєї місцевості». Опис пишемо календар навчального проєкту сьомого класу. І часовий пояс вибираємо Київ. У вас в підручнику написано плюс два, тут в мене плюс три. Ну це з переведенням годинників зв'язано на літній та зимовий час. Через це головне вибирайте, щоб тут був Київ. Натискаємо «Створити календар». Зразу можемо налаштувати даний календар. Вибираємо його ось тут, рослини моєї місцевості. І нам потрібно додати доступ до даного календаря іншим членам вашої групи, хто ще працює над даним проєктом. Для цього в розділі «Спільний доступ» натискаємо «Додати користувачів і групи». І ось тут вводите електронні пошти Gmail членів вашої групи. Можливо, у вас вже є зі списку. Тоді ви просто вибираєте.
Надаєте дозвіл для даного календарю. Якщо ви хочете, щоб вони могли вносити зміни в завдання та події даного календаря, то вибираєте вносити зміни до подій. Керувати спільним доступом, то, мабуть, вже не треба. Якщо тільки переглядати, то вибирайте ось це. Отже, вибираємо вносити зміни до подій, натискаємо «Надіслати». Членам вашої групи буде надіслано на електронну пошту лист, що для них надано доступ. Так, вернемося звідси. До речі, в налаштування ось так само можна зайти. Через меню налаштувань. Ось цю шестерінку натискаєте. Далі аналогічно. Вибираєте календар і змінюєте. Бачите, даний календар вже тут відображається, що прапорець потрібно тут стояв. Ну а тепер додамо події для даного календаря. Зараз у нас розташовано як на тиждень, можна поставити на місяць, на день. Так, давайте зараз виберемо на місяць. Ну і я буду дати на нашому календарю, буду ставити такі, як є у завданні. Тобто починаючи з п'ятнадцятого травня. Ви, зрозуміло, можете ставити власні. Отже, я переходжу на травень і клацаю по числу п'ятнадцять. Тут, до речі, зверніть увагу, зелененьким вже є деякі події в календарі. Це свята в Україні календар. Щоб вони не відображалися, просто знімаєте прапорець. Якщо ми клацнемо по самому числу, то у нас відкривається цілий день сьогодні. Давайте клацнемо просто по клітинці. Додамо назву події, обговорення проєкту. Дату події ми вибрали п'ятнадцяте травня, можна додати час. Давайте я поставлю другу годину. Це чотирнадцята година буде П П, це пополудні. Д П це до полудня. Ну, з чотирнадцятої до п'ятнадцятої нехай буде, з другої по третю. Гостей вже можна не додавати. Всі учасники проєкту під'єднані до нашого календаря. При бажанні можна додати посилання для того, щоб приєднатися через Google Meet до відеоконференції. Всі учасники можуть побачити дане посилання в календарі і через нього під'єднатися, що є досить таки зручно. Ну, зараз це нам не потрібно, через це я вилучу. При бажанні можете додати місце знаходження, тобто де зустрітися маємо. Можна так, можна просто написати «зустрічаємося там-то».
Зараз вкладений файл з Google Диска нам додавати не потрібно. Ну і тепер, бачите, в нас зараз вибраний календар Олександр Шевчук. Ну, за замовченням по прізвищі є вже один календар, а нам потрібно, щоб був календар рослини моєї місцевості. Саме через це відкриваємо його і вибираємо календар рослини моєї місцевості. Так, перейдемо ще на завдання, додамо стислий опис. Переглянемо, чи все добре. Зберегти. Тепер перевіримо, чи дана подія додана саме до потрібного календаря. Знімаємо прапорець і бачите, подія зникла. Так, все добре. При бажанні ми можемо його відредагувати. Натискаємо ось цю кнопку «Змінити подію». Ну і аналогічно додаємо всі інші події. Зверніть увагу, що деякі події на протягом декількох днів, тобто ми нібито сам події створюємо для різних днів. Я буду вже створювати без детальних коментарів, думаю, вже більш-менш зрозуміло. Так, ну по-перше, нам потрібно створити подію на п'ятнадцяте травня. Називаємо її планування проєкту. Як я говорив, я буду згідно завдання створювати. Ну а ви можете свої.
Отже, ми створили всі події, всі до календаря рослини моєї місцевості. Це воно так виглядає на місяць, так на тиждень. Пам'ятаємо, що можна відредагувати, при бажанні видалити. Ну і бачите, можна створити копію. У нас деякі події були майже такі самі. Можна було зробити копію, ну і чуть-чуть її відредагувати. Ну, вже буде так, як є. Ось тут у нас по часу, бачимо, це у нас дві години, три, чотири, тобто відрізняється ще й час. Якщо потрібно виходити з свого облікового запису Google, дане завдання можна було виконувати і на комп'ютері, можна було використовувати і додаток на смартфоні, додаток календар. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!